Усім привіт! Ну що, сьогодні ми поговоримо з вами про 16-ту енергію. Це всі ті, хто народився 16 числа. Про неї говорять, що це така сама найважча енергія з усіх. Але, можливо, десь це і так, тому що завжди людей лякають мінуси цієї енергії. Але якщо знати плюс цієї енергії, як вивести в плюс, то з неї вполне можна жити, і вона, навпаки, дасть вам ресурс. Ну що, поїхали. 16-ту енергію називають енергією духовного лідерства. А що ж це таке і хто такий духовний лідер? А це як така людина, яка пройшла свій життєвий шлях через якісь труднощі, перешкоди, випробування і не зламалася. І ось ці випробування людину не зламали, а навпаки зробили її міцнішою, згартували, і вона передає цей досвід свій іншим людям. Вона знає, як поступити в цій чи іншій ситуації, і оцей духовний лідер створює навколо себе коло однодумців. Це такі люди, які живуть у стані такого духовного пробудження, у стані такої осознаності, свідомого життя. Але вони до цього стану прийшли дуже через великі уроки та складності. Вони втратили те, що мало в них якусь матеріальну зачіпку. А для таких людей дуже важлива матеріальна основа, це матеріальний світ, за який вони тримаються. Але це і є їх головним уроком у житті, їх випробуванням. Бо якщо вони цей матеріальний світ поставлять за основу свого життя, то вони рано чи пізно його втратять. Наприклад, вони можуть вважати, що бізнес важливіший за людські якісь відносини, хороший дорогий автомобіль важливіший за кохання. І от, наприклад, вони можуть їм здаватися, що вони зараз будуть будувати бізнес, а вже після будуть приділяти увагу там дітям, сім'ї, будувати стосунки, але спочатку тільки бізнес. От вони будували, будували ось цю матеріальну основу, а потім запитують, а де ж кохання? Де ось цей емоційний зв'язок зі своїм партнером, де душевні розмови? А цього немає. І от оточили вони себе ось цим всім матеріальним, а саме основне десь загубили. І саме оцей стан і починає запускати їх повне руйнування. І все те цінне і матеріальне, що в них починає руйнуватися, виводить їх на шлях духовного розвитку. Це все для того, щоб вони пройшли свій урок і відмовились від матерії, від матеріального. І ось цей процес руйнування, він стається дуже швидко, його не можна контролювати, його не можна зупинити.
Ось цей фундамент, який залишився після того, як все зруйнувалося, там залишився попіл, там вже земля неродюча, на цьому місці вже нове щось побудувати неможливо. І їм потрібно переключатися вже якесь на нове поле діяльності, на якусь нову сферу. І ось ця матеріальна втрата, вона може дуже змінити життя цієї людини. Вона може роками відновлювати те, що втратила. Якісь свої відносини сімейні, кохання зруйноване, зруйнований бізнес. Вона починає це все відновлювати. І буває таке, що просто уходять роки на це. Але їй давним-давно пора це все залишити і вже йти по своєму якомусь новому шляху. Якщо є ось ця зачіпка за матеріальний світ або за щось таке головне, що в тебе є у твоєму житті, то тут одразу від Всесвіта прилітає урок, що це не головне. У мінусі такі люди дуже хаотичні, вони непослідовні, вони не хочуть духовно розвиватися, і більш того, вони не хочуть, щоб розвивалися духовно інші люди. Ще вони мають таке вузьке мислення і вони дуже категоричні. До речі, у таких людей у мінусі дуже часто трапляються якісь травми, вони якось пошкоджують своє тіло або навмисно його пошкоджують. Ще в них може бути така агресія і неконтрольовані емоції. Якщо енергія в плюсі, то ось увесь той біль від втрати, він проходить набагато легше і швидше. І навіть якщо буває і болісно, то людина розуміє, що це вже новий етап її розвитку. Після втрат така людина готова щось змінювати у своєму житті, готова переходити на якийсь новий рівень. І тут такий дуже важливий момент, щоб позбавитися своїх душевних і моральних страждань, їй дуже потрібні аскези. Аскеза – це такі обмеження, щоб тренувати і закаляти свій дух, коли ми усвідомлено відмовляємось від чогось такого важливого для нас. Наприклад, зараз дуже часто відмовляються там від солодкого, від цукру. Дивіться, тут такий ще момент. Ми відмовляємось від того, від чого ми не можемо от прожити. Якщо ви там відмовилися від м'яса і ви легко можете без нього прожити, то це вже буде не аскеза, це щось таке дуже важливе, без чого ви там не можете прожити день. Наприклад, я не можу не з'їсти солоденького. <laughs> Так, дивіться, в нас вже вибудовується ланцюжок наступним чином. Це втрата, усвідомлення втрати і аскеза, а вже потім починається новий шлях духовного розвитку. В плюсі 16 енергії не важливе матеріальне. Їй важливе спілкування з людьми, важливо коло однодумців, важливо передавати свій досвід іншим людям. Ця людина стає духовним лідером, вона пройшла через усі втрати матеріального світу, але вона не зламалася, а навпаки, вона стала на шлях духовного розвитку.
Їх особистий досвід, він дуже важливий для інших людей, і тому вони все завжди перевіряють на собі. Вони можуть десь з підліткового віку вже починати лоскотати нерви своїм батькам. Вони хочуть набити татуювання, зробити пірсинг або починають займатися якимись екстремальними видами спорту. Для них їх тіло є матеріальною цінністю, і вони хочуть керувати цією матерією. А що буде, якщо я зроблю собі боляче? А мені буде боляче? Або ж, а може мені буде навпаки приємно? Ну тут, звісно, батьки будуть намагатися їм допомогти. Але батькам потрібно буде дещо усвідомити. Це буде важко, але це потрібно усвідомити, що краще вони будуть експериментувати у юному віці, ніж потім уже у дорослому віці наламають дров. Якщо батьки для таких дітей, для 16-ї енергії, будуть давати таку гіперопіку, водити на всі гуртки, купувати там все саме найкраще, дороге, купувати навіть квартири, машини і взагалі закривати всю таку матеріальну сферу, то це 16-ї енергії категорично не потрібно. Бо такі діти починають брикатися, починають ставати некерованими, неконтрольованими, і це вас буде дуже вибивати з колії. Тут буде потрібно, напевно, подивитися на цю ситуацію більш філософськи. Кожна людина народжується, щоб виконати якісь свої певні завдання у цьому втіленні. І ми на ось цю ситуацію ніяк не зможемо вплинути. Потрібно буде просто відпустити цю ситуацію, і вона сама собою вирівняється. Дітям 16-ї енергією потрібно закладати з дитинства якісь моральні, етичні, духовні принципи, а не робити навколо неї матеріальну огорожу. І дивитися на дитину як на зрілу душу зі своїми завданнями на це втілення. Я зараз, напевно, скажу щось просто неймовірне для батьків, а особливо для батьків 16-ї енергії. Менше давайте уваги своїм дітям і менше концентруйтеся на них, і менше давайте якихось матеріальних цінностей, типу «а на тобі ось сніданочок я приготувала, а на тобі от саму найкращу гарну сукню, а на тобі саме дороге, найкраще і цінне, що є у цьому житті». Ні. Що вони вам потім скажуть? А вони вам скажуть, а мені це було не потрібно. І ще такий момент. Більше самостійності своїм дітям. Як би це не звучало, але це так і є.
Ну що, давайте підведемо підсумки про 16-ту енергію. Перше, ми духовно розвиваємося і передаємо свої знання іншим людям. Друге, ми з вдячністю приймаємо всі зміни у нашому житті. І так само і матеріальні втрати ми приймаємо з вдячністю. Так, третє, ми дотримуємося аскези і духовно розвиваємося. І четверте, ми перестаємо дивитися у минуле і шкодувати про втрачене. Ми дивимося тільки вперед.